Ще влітку директорка Інституту демографії Елла Лібанова заявила, що після війни в Україну приїжджатимуть мігранти, які хочуть заробити, бо своїх людей у нас менше, населення скорочується, молодь виїжджає, робочих рук для відбудови буде не вистачати. Вона прямо не закликала завозити мігрантів, але суть така – вони все одно приїдуть. І питання в тому, як держава це владнає. Лібанова не ютуб-експертка, яких сотні і тисячі, вона науковиця і провідна демографиня країни. Тому її оцінку, так би мовити, добре почули. У вересні колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що через демографічну кризу нам доведеться відкривати кордони для мігрантів і прямо назвав країни – Бангладеш, Непал, Індія, Філіппіни, В'єтнам. Мовляв, звідти люди із задоволенням приїдуть. На це різко відреагував голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев. Він сказав, що заява Кулеби відверто здивувала і що треба припинити перетворювати країну і українців на об'єкт чиїхось експериментів. На думку Гетманцева, люди з іншою культурою, мовою, релігією ніколи не вирішать демографічних проблем України. Ще один публічний голос ідеї масового завезення робочої сили – президент Київської школи економіки і екс-міністр економіки Тимофій Милованов. Його головна теза звучить так: нам може знадобитися до десяти мільйонів трудових мігрантів. Готуйтеся до нової України. За його словами, у песимістичному варіанті через десять років нас залишиться десять-п'ятнадцять мільйонів, в оптимістичному – тридцять п'ять-сорок. Якщо закінчується війна, є рух до Європейського Союзу і частина українців повертається. Та головна проблема, яку він підкреслює, буде занадто мало тих, хто працює, і занадто багато пенсіонерів. Представники бізнесу теж говорять про мігрантів. Перший віцепрезидент торгово-промислової палати Михайло Непран заявив, що до України може приїхати до одного мільйона людей з бідних регіонів, де десять-п'ятнадцять доларів на день – це великі гроші. Станом на кінець двадцять п'ятого року є ознаки того, що міграція вже відбувається. Наприклад, експерт економічного дискусійного клубу Олег Пендзин розповів, що до України вже їдуть мігранти з Бангладеш. На одному деревообробному підприємстві на Закарпатті працює близько сто п'ятдесят таких працівників. А про те, що до України вже завозять мігрантів із Пакистану, заявив нардеп Богдан Кицак. Він каже, в Україні гострий брак робочих рук, особливо на великих промислових підприємствах з іноземними інвестиціями. Щоб не зупиняти виробництво і не втрачати контракти з Є С та іншими ринками, ці компанії вже почали завозити працівників із країн Азії. Кицак стверджує, що таких працівників ми будемо бачити все більше і більше. Він вважає, це не є добре для України, але з його точки зору це вимушений крок, щоб не втратити виробництво і великі контракти. Отже, демографи, частина економістів, політики і бізнес говорять одне й те саме. Без мігрантів нам не втримати економіку, без мігрантів нам не вистачить рук на відбудову. Та водночас лунають і аргументи проти. Саме в цьому полі буйно розквітає ксенофобія.